Весело сьогодні не лише москвичам, а й окупантам в Криму. Там повідомили про вибухи у Джанкойському районі на військовому аеродромі та складі боєприпасів. Пізніше з'ясувалося, що потужні вибухи лунали біля села Веселе. Саме там розташований аеродром, що офіційно не функціонує. За словами підконтрольного Росії голови окупованого Криму Сергія Аксьонова, півострів атакували 11 безпілотниками. А от Міноборони Росії налічило 17 дронів. Але скільки б їх там не було, та внаслідок нальоту безпілотників було призупинено рух залізницею в Джанкойському районі та автомобільною трасою Джанкой-Сімферополь. Втім, його відновили вже за 1,5 години. Про постраждалих окупанти не повідомляють, але тим не менш у Криму вже вкотре оголосили про евакуацію в радіусі 5 кілометрів від місця вибуху.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Також зрадники повідомляють про нібито ще одну спробу атаки на Кримський міст. Мовляв, під час перевірки одного з суден, які йшли через Керченську протоку, нібито було виявлено в ньому сліди вибухівки та зміни у конструкції з метою підриву. Міноборони РФ, як завжди, звинуватило у нападі Україну, а українська влада, як завжди, атаку не коментує.